Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як правильно зберігати буряк взимку, щоб він залишався свіжим, соковитим і смачним до самої весни. Пишіть у коментарях, як ви зберігаєте свій буряк або інші овочі, діліться досвідом, це допоможе іншим господарям. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не пропускайте нові поради. Якщо у вас невелика кількість буряку, кілька відер або мішків, головне забезпечити прохолоду, помірну вологість і вентиляцію. Після збирання буряк потрібно добре просушити в тіні, не на сонці, а під навісом або в провітрюваному сараї. Бадилля зрізають, залишаючи невеликий хвостик, приблизно півтора сантиметра. Не мийте буряк перед зберіганням, просто обтрусіть землю. Найкраща температура зберігання від плюс одного до плюс трьох градусів. Вологість повітря вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Для невеликої кількості буряку добре підходить підвал, погріб або навіть утеплений балкон. Якщо буряка зовсім небагато, його можна зберігати в ящиках із піском, тирсою або сухим торфом. Кожен шар буряку пересипається сухим матеріалом. Це запобігає пересиханню і гнилі. Інший варіант – поліетиленові пакети з отворами. Вони зберігають вологу, але не допускають конденсату. Раз на кілька тижнів перевіряйте овочі, і якщо якийсь буряк почав псуватися, одразу його прибирайте. Буряк добре лежить навіть просто на підлозі в погребі, якщо зробити невелику гірку, застелену соломою або картоном. Головне, щоб не було морозу і зайвої сирості. А тепер поговоримо про великі господарства та склади. Коли буряка багато, принципи ті самі, але масштаби інші. Важливо мати вентильовані сховища або бурти. У буртах буряк зберігають прямо в полі або біля складів, формують довгі гребені висотою півтора метра, вкривають шаром соломи, а зверху – землею. Коли настають морози, додають ще один шар утеплення. На сучасних складах буряк зберігають у контейнерах або ящиках з примусовою вентиляцією і контролем температури. Ідеальна температура близько плюс два градуси. Постійно подається свіже повітря, щоб уникнути надлишкової вологості. Таке зберігання дозволяє тримати буряк до самої весни без втрати якості. Він залишається твердим, соковитим і придатним для продажу або переробки. Ось так просто можна зберегти буряк до самої весни. І для дому, і для великих господарств. Пишіть у коментарях, яким способом зберігаєте буряк ви, чи користуєтесь піском, буртами або складами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових відео.